Це виступ циркової студії із Винників Львівської області. Їхня вистава «Діти Наві. Мешканці Пандори» сформована з кількох номерів. Діти демонстрували свої вміння на повітряних петлях і на кільці, показували гімнастичні вправи.
Полюбуйтесь на цього недотепу. У нього з-під носа те шматок сиру, а він кліпає очима.
А це виступ народного аматорського театру «Кураж» із села Боголюби Луцької тергромади. Вистава за мотивами угорського письменника Дюла Урбана «Усі миші люблять сир».
Найважче, звичайно, в цій виставі передати емоції, бо буває, ти сам не розумієш, що тобі треба працювати, але з нашим режисером, який підкаже те, що треба робити, це стає набагато легше. Моя роль – батько сім'ї білих мишей.
Ліді – це мама сірих мишей, вона дуже така буйна, вона головна в сім'ї, всіх тримає під своїм контролем. А наші діти полюбилися, а батьків це якось не влаштовує, і вони сперечаються і не хочуть, щоб діти їхні були разом. Це мене надихає, це дуже круто. Можна розслабитись, відчути дуже класну атмосферу.
Цей творчий колектив приїхав із Києва. Діти представляють театральну студію «Синій птах». Демонструватимуть виставу «Антиутопію» Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Учасниця фестивалю Аміна Михайловська планує професійно опанувати акторську майстерність та режисуру у виші.
Це вистава «Антиутопія» про всесвіт, у якому людям заборонено читати, думати, критикувати владу, та про головного героя Гая Монтега, який працює пожежником, тобто спалює книжки, і те, як він переусвідомлює своє життя.
«Апгрейд» – вистава за мотивами чеської народної казки «Стрибаюча принцеса». Її покажуть учасники з Вінниці.
Вистава по чеській казці про принцесу, яку зачаклував злий чаклун. І вона стала стрибаючою. Можна поринути в казку і забутися від реального світу на сорок хвилин.
Учасникам фестивалю від п'яти до двадцяти років, каже організатор Вадим Хаїнський.
Зараз ми вирішили зробити акцент на наше майбутнє, так, на тих, на тих людей, які будуть творити завтра наш театральний простір. Надійшло до нас близько сорока заявок, із них ми відібрали двадцять два колективи. Це більше такий оглядовий представницький фестиваль. Але у нас є художня рада. В кінці дня буде проводити такий аналіз, ділитися своїми думками, враженнями від побаченого. Ми будемо присуджувати якісь номінації.
Театральний фестиваль «Чудасія» триватиме до двадцять дев'ятого червня. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.